Доброго дня, друзі! Запрошую на свій канал. Я побачила, що тема секонд-хенду дуже цікава для людей. А так як я, як я дуже часто буваю в цих крамницях, то вирішила відкрити свій канал і показувати речі, які я придбала, які я виставляю в своєму магазині в інстаграм, і які можна буде придбати там у мене. Мене звати Олена, я з півдня України. Я все життя розмовляла російською, але з приходом війни я вирішила перейти на рідну українську мову. Намагаюся розмовляти гарно, але трохи ще буває не виходить. Тому одразу прошу вибачення за це, але я намагаюсь. І так, хочу почати огляд тих речей, які у мене е, вже появилися е, за останні два-три місяці. Вже їх достатньо багато. І тепер я вже буду їх показувати тут, у своєму ще YouTube каналі. І так, почнемо. Перше, це неймовірна сукня сарафан від е, люксового бренду Маш. Де не видно? То видно. Це неймовірна якість. Це дуже е, гарний принт. Вона розстібається е, по всій довжині. Вона на кнопках. От таке, така універсальна річ. Її можна як е, окремо носити, так і вкупі з топом, чи футболкою, чи блузою. <clears throat> Ось така. Вона в мене є вже виставлена в магазин, в крамниці, як і всі речі. Так що ви можете зайти і придбати. Друга річ на сьогодні — це також неймовірна спідничка люксового бренду Sandro.
Неймовірна також якість, цупкенька, тримає форму на резиночці, а також, як це буде на українській? Так, ось така, дуже гарненька. Наступна річ – це сукня від також відомого бренду Ted Baker. Це один з моїх улюблених брендів. У нього е, дуже гарна завжди якість, гарна фурнітура. Ось дивіться. Вона е, ззаді застібається на молнію. Отакий яскравий активний принт. Тут у нас є така збірка, яка може прикрити деякі, якщо є, недоліки. Ось така. Наступна річ. Також всім відомий бренд Massimo Dutti. Це спідничка плісе довжини міді. Вона плесірована по всій довжині чорного кольору, зверху на резинці, а також на молнії. Ось така дуже гарна. Наступна річ – це сукня туніка, також гарного бренду Rinascimento, Made in Italy. Попереду дуже активний принт і понизу такого яскравого кольору уборка. Ззаді вона трикотажна, дуже тоненька та легенька.
Також наступна річ дуже гарна. Мені дуже подобається ця спідниця. О! Це бренд, який дуже часто е, виробляє речі з натуральних тканин. Це Монсун. Е, спідниця нова, з етикеткою магазинною. Коштувала вона сто п'ятнадцять євро. Це льон і вишивка по ньому. Вона йде з підкладкою. Дуже гарна, дуже м, е, така річ помітна, неймовірна краса. Вона те, теж виставлена в моєму магазинчику. Заходьте і ставте запитання. Наступна річ, вона теж нова, з магазинною біркою, у розмірі п'ять ікс ель. Це дуже тоненька бавовняна туніка. Колір такий оливковий, приглушений трохи. Гарна річ, також на літо і великого дуже розміру. Але вже вдома помітила трохи невеликий дефект, тому виставила за дуже доступною ціною. Але вона нова. Наступне, це теж мій, мій улюблений бренд. Це Ted Baker. Це неймовірна, красива, святкова сукня, яка тримає форму дуже гарного синього кольору з золотими феєрверками, мабуть. В неї є кишеньки, дуже гарний виріз, також такі рукавчики. Позаду, як завжди, дуже гарна фурнітура, дуже довга молнія.
Це теж величенький розмір. Тут написано чотири, чотири, десь Елька. Наступна річ також неймовірна, як на мене, бо верх це бренд сі сі в розмірі десять, але тут верх зроблено з сто відсотків шовку. Вона дуже гарна, на камеру не так передає, вона ніжного, ніжного бускового кольору. Ось такий гарний бантик позаду от, з, з розрізом, а також така застібка на дві пуговички. По краю оторочене бісером. Дуже гарна річ, святкова. Наступна річ для шанувальниць. Я думаю, одразу впізнали цей бренд. Хто його любить, шанує. Це Desigual. Також спідниця у новому стані, але без бірки. Дуже неймовірно гарна. От така, як сказав, взнаваємий їхні е, кола, які часто бувають у них на виробах. Така понизу оторочка. <clears throat> Спідничка на широкій резинці. Позаду назву бренда і просто чорна. Трикотаж. Також річ цього бренду Desigual, але в дуже великому розмірі ікс ель. Це така туніка светр, мабуть. Я навіть не знаю, як його <laughs> правильно сказати. Ось такий вона носиться з топом. Ось такий попереду виріз. Дуже м, насичених кольорів, як веселка. І дуже тоненька, це, це віскоза, ну дуже, дуже легенька, гладенька і приємна до тіла. Наступна річ, не знаю, чи правильно прочитаю, Сінекванон. Це французький бренд. Така, така базова суконька, дуже легенька, тоненька, з е, металізованою ниткою, тому вся блищить. Попереду та позаду оторочена такими гарним візерунком прозрачним. Таке базове платтячко, яке під все. Наступна річ також дуже цікава. Це бренд також далеко не бюджетний Mint Velvet. Сукня у великому чотирнадцятому розмірі, ну, доста великому. Вона вся така зроблена із складочок. Довжина десь міді, отак, <laughs> за коліно, це точно. По верху це прозрачний, а так донизу ось такі складочки. Вона дуже гарно грає на тілі. Позаду, неймовірна молнія, яка повністю розстібається до кінця. Ось таке плаття дуже гарне. Наступна річ – це спідничка стопроцентного шовку, дуже дорогого бренду, також Стефанель. Покажу.
Спідниця повністю шовкова, стопроцентного шовку, шовку, якісна. Попереду йде на запах. Збоку маємо молнію. От така. Дуже гарна. Наступна річ. Теж шовкова сукня, теж бренду гарного Massimo Dutti в базовому такому кольорі. Сукня туніка. Тут рукава мож-, можливо робити довгими, а також підвернути, і буде це так цікаво. Така сукня туніка, теж базова така річ, під все, тоненька, дуже приємна. Також сто процентів шовк. Наступна річ теж мого улюбленого бренду Ted Baker у великому розмірі, десь ем ель. Дуже гарна, святкова така блуза з неймовірними паєтками попереду. Позаду вона так просто проста, але акцент тут на цих неймовірних рукавах, фонариках. Дуже я була довольна, коли знайшла цю річ, але вдома вже побачила недоліки, про які я написала і показала. Ну, але для майстрині це буде п'ять хвилин роботи, якщо хтось дуже захоче тут цю річ. Отак, з боковим трохи розрізом, мабуть, хтось міряв, роз-, розійшлися шви. Знову з другого боку. Тому теж е, була розчарована, але виставила, бо дуже гарна річ, і це можна все полагодити. Виставила тож, теж за приємною ціною, доступною, щоб можна було полагодити.
Також ще одна, мабуть, поки що остання на сьогодні річ. Це, це бренд мені невідомий. Теомілис в чотирнадцятому розмірі. Спідниця на резинці з розрізом попереду, збоку на нозі. Длини міді. І це спідничка сто процентів шовк. Наступні речі в мене ще є достатньо речей. Я покажу у наступному відео, щоб не було дуже довгим. А я дуже рада, що ви мене додивилися до кінця. Ставте, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі, що не так може, бо я перший раз і дуже хвилююсь. Дуже дякую. До наступного відео. Побачимося!